Продовжуємо працювати з уроками математики. Говоримо сьогодні про властивості множення та ділення, коло і круг, елементи кола і круга, центр, радіус, діаметр, їхнє позначення. Відкриваємо підручник на сторінці дев'ятнадцять і починаємо працювати усно з завданням номер дев'яносто три. Нам потрібно замість хмаринок поставити необхідні числа. Ми згадуємо, що якщо невідомий Невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник, тобто п'ять помножити на три, і замість першої хмаринки має бути п'ятнадцять. Якщо говоримо про другу, то замість, якщо, щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку, тобто тридцять два поділити на чотири, і замість хмари, вибачте, тридцять два поділити на вісім, і замість хмаринки у нас має бути чотири. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник, тобто вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять. Прекрасно, працюємо далі. І останній, так само невідомий множник, двадцять сім ділимо на три і отримуємо дев'яточку. Отже, згадуємо правило, що при множенні одиниці на нуль ми отримаємо те саме число. Вибачте, <laughs> числа на одиницю отримаємо те саме число. При множенні будь-якого числа на нуль отримаємо нуль. Якщо одиницю будемо множити на будь-яке число, отримаємо те саме число. Або нуль множимо на будь-яке число, отримаємо нуль. Якщо ми будь-яке число поділимо на одиницю, отримаємо будь-яке число. Якщо нуль поділимо на будь-яке число, отримаємо нуль. І якщо будь-яке число поділимо на таке саме, то отримаємо одиницю. Нагадую, що на нуль ділити не можна. В нашому зошиті ми записуємо сьогодні вісімнадцяте вересня, класна робота, каліграфічна хвилинка перед вами, записуємо вирази. дев'яносто чотири, нагадую, вони кругові. Це значить, що відповідь першого є початком наступного. Отже, записуємо перший вираз. дванадцять поділити на два і додати шістнадцять. дванадцять поділити на два дорівнює шість, і шість додати шістнадцять дорівнює двадцять два. Наступний вираз починатись має на двадцять два. двадцять два Поділити на двадцять два і додати дванадцять. двадцять два поділити на двадцять два буде одиниця, і дванадцять додати один дорівнює тринадцять. Наступний вираз починається з тринадцяти. Ось він тут. Відкриваються дужки. тринадцять відняти дванадцять помножити на сім дорівнює. тринадцять відняти дванадцять в дужках в першу чергу одиничка, один помножити на сім дорівнює сім. І ще один вираз сюди записуємо в цей стовпчик. Отже, відкриваємо дужки. сім додати дев'ять, закриваємо дужки, поділити на два. сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять, і шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. Раз, два, сюди. Починаємо вісім. вісім поділити на один, додати десять. вісім поділити на один буде вісім, і вісім додати десять дорівнює вісімнадцять. Наступне вісімнадцять. вісімнадцять помножити на нуль, додати шість. вісімнадцять помножити на нуль буде нуль, і нуль додати шість буде шість. шість помножити на чотири, додати шість. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. І двадцять чотири додати шість буде тридцять. І останній вираз. тридцять відняти вісімнадцять поділити на один. тридцять відняти вісімнадцять буде дванадцять, і дванадцять поділити на один буде дванадцять. дванадцять закінчили, дванадцять починаємо. Ось таким чином ми з вами пропрацювали кругові вирази. Далі у нас з вами завдання номер дев'яносто п'ять. І це у нас задачка. Пишемо задача. У шкільному дворі посадили двадцять сім кущів троянд у три ряди. Скільки кущів троянд у одному, у кожному ряду? Отже, три ряди, двадцять сім троянд. Один ряд невідомо. Розв'язання. Маємо двадцять сім поділити на три і дорівнює дев'ять. В дужках троянд. Відповідь. дев'ять троянд у кожному ряду.
У нас з вами наступна задача – це задача номер дев'яносто шість. Отже, пишемо задача. На трьох підвіконнях у класі стоє, стоїть по чотири вазони на кожному, а на полиці ще три вазони. Скільки всього вазонів у цьому класі? Отже, у нас є полиці, а підвіконня і полиця, да? Пишемо три підвіконня по чотири вазони і одна полиця по три вазони. Не по, вибачте, а просто три вазони. І нас питають, скільки всього? Скільки всього з наша фігурна дужка. Розв'язання. Пропоную розв'язати задачу виразом, тобто три помножити на чотири і додати три. Отже, три помножити на чотири і додати три. три помножити на чотири буде дванадцять, і дванадцять додати три буде п'ятнадцять. В дужках буковка В вазонів. Відповідь. п'ятнадцять вазонів. Наступна наша задача має такий вираз. Нам потрібно скласти задачу за виразом і розв'язати її. Отже, записуємо задача дев'яносто сім на сторінці дев'ятнадцять. Отже, у нас було, у нас стояло чотири полиці по п'ять книжок, і окремо на столі лежало ще шість книжок. Скільки книжок було у класі? Отже, чотири полиці по п'ять книжок і одна, одне підвіконня, хай буде на підвіконні стояло ще шість, тире шість книжок. Скільки всього книжок? Розв'язання. чотири помножити на п'ять, додати шість. чотири помножити на п'ять буде двадцять, і двадцять додати шість буде двадцять шість книжок. Відповідь.
двадцять шість книжок. Отже, а ми з вами го- працюємо далі з нашим підручником поки що. Відкриваємо на сторіночці двадцять і говоримо з вами про те, що таке коло і що таке круг. Отже, коло – це замкнена крива лінія, яка є межею круга. Тобто, якщо говорити простіше, це ниточка, яка натягнута навколо нашої, уявімо, що це повітряна кулька. А круг – це частина площини, обмежена колом. Тобто, якщо говорити тим самим, тим самим, скажімо так, тією самою мовою, то круг – це сама кулька, яка знаходиться всередині. Тобто, якщо б ми з вами намалювали сонечко, то його контури – це було б коло. А площина, яку б ми зафарбували жовтим кольором, це був би круг. Отже, подивіться, будь ласка, ось наш круг. О – це у нас центр кола, Д – це його діаметр, а Р – це радіус кола. Радіус завжди дорівнює половині діаметру. Перед нами далі завдання номер дев'яносто вісім. Ось є наше коло. <clears throat> Нам потрібно визначити його діаметр. Беремо лінійку, визначаємо від однієї частинки кола до іншої, як ніби відрізочок виміряємо. І у нас виходить два сантиметри три міліметри, тобто двадцять три міліметри. А якщо ми говоримо про радіус, то від О, наприклад, до С ми виміряємо. І у нас виходить один сантиметр і вісім міліметрів, тобто вісімнадцять міліметрів. Ось таким чином ми з вами виміряли. А тепер пропоную перейти до нашого друкованого зошита. Відкриваємо наш друкований зошит на сторінці дванадцятій і тринадцятій. Сьогодні працюємо тут. Отже, перш за все, ми з вами з'єднуємо, згадуємо наші правила. Якщо нуль поділити на а, отримаємо нуль. Якщо а помножити, один помножити на а, отримаємо, звісно, що а. А поділити на а, отримаємо одиницю. А помножити на нуль, отримаємо нуль.
нуль помножити на А теж отримаємо нуль. А поділити на нуль не можна на нуль ділити, запам'ятаємо. А помножити на один отримаємо А. Ось таким чином ми з вами це опрацювали. Далі працюємо з виразами. дванадцять поділити на дванадцять буде один, і один додати сорок сім буде сорок вісім. двадцять вісім поділити на один буде двадцять вісім, і двадцять вісім поділити на чотири буде сім. тридцять два відняти, але спочатку ми бачимо є множення. нуль помножити на шість буде нуль, і тридцять два відняти нуль дорівнює тридцять два. шістдесят дев'ять відняти тридцять вісім буде дорівнювати тридцять один. І тридцять один помножити на нуль дорівнює нуль. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять, і дев'ять помножити на один буде дев'ять. п'ятдесят три додати двадцять дев'ять дорівнює, так, тут буде дванадцять, сімдесят, вісімдесят два. вісімдесят два помножити на один дорівнює вісімдесят два. Наступне наше завдання, нам з вами знадобиться олівець і лінійка. Нам потрібно провести в усіх колах радіуси і виміряти їх. У колах треба провести радіуси і виміряти, а у кругах діаметри. Отже, перше і третє – це у нас будуть кола, а друге і четверте – це у нас будуть круги. Тут ми проводимо радіус, тобто від однієї половинки кола до іншого через серединку. І у нас виходить тут двадцять міліметрів, а тут у нас виходить тридцять міліметрів. Стоп, але я пишу діаметр, а нам треба радіус. Вибачайте. Зараз виправляюсь. Переплутала. Буває і таке. Отже, радіус проводимо від однієї, від серединки до лінії. І у нас тоді виходить не три, не двадцять, а половинка десять. А тут виходить не тридцять, а половинка п'ятнадцять. Отут ми проводимо діаметри, бо це круг. Площина зафарбована. Проводимо діаметр від однієї до іншої, і у нас виходить тут рівно тридцять. А тут у нас теж діаметр ми будемо вимірювати і будемо, і бачимо, що він тут дорівнює сорок.
Отже, таким чином зробили. Виконуємо задачу. У парку посадили два ряди дерев, ну, у два ряди дерева по сім берез і десять кленів у кожному ряду. Скільки всього дерев посадили у парку? Отже, у два ряди по сім беріз і десять кленів. Значить, першою дією ми знаходимо, скільки посадили беріз. Якщо їх посадили у два ряди по сім, дорівнює чотирнадцять в дужках дерев. Це пишемо беріз. А тепер іще посадили десять кленів, тобто чотирнадцять додати десять дорівнює двадцять чотири дерева. І останнє завдання. Допоможи горобцю перетворити кожне коло на круг. Це робиться дуже-дуже просто. Ви обираєте будь-який улюблений колір і зафарбовуєте наше коло. Ось таким чином, перетворюючи його на круг. Дякую за увагу!